Чому набрякають ноги? Коли варто робити УЗД нижніх кінцівок та хто має на нього скерувати? Ходити означає довго жити. Швидка втома і набряклість, зміна шкірного покриву і болі у ногах. Саме так починає проявлятися варикозне розширення підшкірних вен. Як не потрапити у пастку цієї хвороби та що робити у випадку ураження нею ніг? Сьогодні розкаже наш експерт, завідувач відділення судинної хірургії Руслан Іванюшко. Та спершу свої варіанти відповіді на наші запитання дадуть мешканці та гості нашого міста. Яка причина набряку на ногах?
Без поняття, чесно кажучи. Ну, різні можуть бути проблеми у людини. Щось із здоров'ям.
Вага раз. Треба розріджувати кров, щоб циркуляція була. Тромби. Ну, туди входить варикоз. То все зв'язано з тромбами,
Від того, що багато ходять.
Передозування води.
Незручне взуття може бути.
Причин набряків на нижніх кінцівках є досить багато. Однією з них є наявність у людини варикозного розширення вен або варикозної хвороби. Як це проявляється? В більшості спочатку в людини виникають важкість, відчуття ниття в ногах, ночні корчі, слабість. Поступово, коли хвороба прогресує, виникають потемніння шкіри, виникають виразки, які дуже погано лікуваються, що може закінчитись також і тромбозом вен. Наявність варикозної хвороби може призвести до ускладнень, які є небезпечні для життя і можуть призвести до смерті пацієнта.
УЗД ніг варто робити за скеруванням судинного хірурга, чи можна приймати таке рішення самостійно?
Ні, я думаю, що все ж таки повинен лікар направити на такі процедури і взагалі краще звертатися взагалі до лікарів завжди, тому що він направить, може, треба буде щось інше зробити, якісь інші аналізи здати, загальні показники там по крові.
тому що там він вже углубляється. Це треба лікувати не зверху, а знутрі. Тому що потім відкриваються рани, трофічні язви. А коли зверху він маже мази, а зсередини воно не заживає. Воно як вулкан, воно відталкує всі мази, всі присипки.
Варто порадитись.
Треба порадитись.
Порадитися.
А чому саме?
Ну, він назначить на правильну ділянку УЗД.
Можна.
Угу.
Гірше зробиш сон.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
При виникненні якихось певних скарг пацієнт завжди повинен спочатку звернутися до сімейного лікаря, щоб він визначився, що й робити, кому робити. І після його рішення направляє на консультацію до хірурга чи судинного хірурга, які вже будуть вирішувати потребу в певному обстеженні. Після того, як огляне хірург чи судинний хірург пацієнта, не обов'язково це зразу буде стояти питання про проведення операції. В більшості випадків початкові стадії лікуються таблетками, компресійним трикотажем. Якщо хвороба прогресує, виникають ускладнення, то тоді вже стоїть питання про оперативне втручання, але це повинен вирішувати хірург. Навіть при виконанні операції з приводу варикозу не всі вени необхідно видаляти, тому що в процесі життя людини в неї можуть виникнути проблеми як з серцем, так і з артеріальними судинами, і краще, ніж власна вена для даних операцій, людство не придумало.
Як залежить якість життя від якості ходьби?
Ну, напряму я вважаю, це взуття, в якому ти ходиш, тобто, ну, підбори, без підборів, ну, це стосовно жінок. Багато чого. Постава, наприклад, дуже має значення. Тому треба якомога фізичне навантаження повинні бути. Тому я вважаю, дуже багато чого залежить.
Рухатись треба, щоб кров ганяти. Ходити швидко, є така спортивна походка. Не бігати, а спортивна ходьба. Вона циркулює кров добре і нема нагрузки.
Якщо ми будемо погано ходити, ми в старості взагалі не зможемо ходити.
Ну, от, наприклад, якщо весь час ходити в незручному взутті, там на підборах або загалом, яке стискає дуже ногу, портиться осанка загалом.
Осанка псується, якщо неправильно ходити.
Людині характерний активний спосіб життя, який дозволяє їй адаптуватися і комфортно себе почувати в середовищі. Сидячий спосіб життя, тривале перебування на ногах, підвищена вага тіла, вагітність можуть сприяти розвитку варикозної хвороби. Щоб цього уникнути, згідно останніх рекомендацій європейських товариств, необхідно в кожен день проходити не менше 5000 кроків для того, щоб людина активувалася, всі органи і системи працювали активно і попередити профілактично розвиток варикозної хвороби.
Де знаходиться єдиний центр судинної хірургії?
Чула, щось чула, якісь були реклами, але, чесно кажучи, не запам'ятала.
Ну, я знаю, що є Там біля обласної лікарні, там хороший хірург.
Можливо, на Сахарова.
Не чула.
Не чула.
Єдиний центр судинної хірургії знаходиться в Тернопільській обласній клінічній лікарні за адресою вулиця Клінічна, 1. Будь-яке рішення, яке приймається в нашому відділенні, не приймається одноосібно. Будь-яке питання оперувати, не оперувати хворого розглядається командою докторів, які мають значний досвід, і відповідно вирішується питання подальшої тактики будь-якого пацієнта. У нашому центрі проводяться операції як на венозних судинах, так і на артеріальних. Вони проводяться як малоінвазивними методами через проколи, так і шляхом методом використання скальпеля. При зверненні в наш центр можна провести УЗД-обстеження пацієнтів, також лабораторні обстеження, які необхідні перед проведенням операції і вирішення тактики, що далі робити.
Варикозне розширення підшкірних вен – це припинення нормальної роботи клапанів, яка за відсутності своєчасного лікування може призвести до ускладнення, в тому числі й летальних випадків. Важливо! Ознаки варикозної хвороби – це відчуття важкості у ногах, нічні спазми, венозна сітка, набряки, пігментації та рани. Актуально! Як тільки відчули одну із ознак варикозного розширення підшкірних вен, одразу зверніться до судинного хірурга, який проконсультує про подальше лікування.